Триватиме виставка 2 дні – у суботу та неділю 21 та 22 листопада в приміщенні Ужгородської школи номер 20. Всього до участі вже зареєстрували 200 кролів найрізноманітніших порід. Вухастих учасників оцінюватиме кваліфіковане журі. Своїх тварин кролиководи привозять не тільки з Закарпаття, а й з усього колишнього Радянського Союзу. Кажуть, крім морального задоволення, це ще й обмін досвідом у вирощуванні зайців. Кролиководи представлять понад 20 унікальних порід.
Це будуть велетні, сірі, білі, чорні, бурі, строкачі німецькі, чорнобілі, білоголубі, барани, десь 8 порід, там віденські голубі, новозеландці червоні, япончики, срібло європейське, срібло німецьке, рекси, пару порід. Ну, кажу, близько 20 порід кролів буде різних виставлено на виставці. Ну, мета насамперед – це популяризація кролиководства. Ну, показати щось позитивне в цьому житті треба. Час у нас зараз такий смутний, тяжкий, та хоч трошки ізюмінки додати.